Я думала, домом запахне. Соломія, мамо, мамо. Вони коштували дуже дорого. Різдвяна зірка. О, вау! Я вообще не помню, що я таке купляла. Ой, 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 ой. Я в отличній формі. Це вона на п'ятсот доларів барахла набрала. Юху! Посилочки з України. Шукаю, куди телефон поставити, він вже пне. Всім привіт! Це е, дуже буде морально важке для мене відео. Коли людина переїжджає, вимушено переїжджає, враження, що те, що те життя, яке в тебе було вже до цього якогось моменту, якийсь сон. Речі, які я побачу зараз, будуть мені нагадувати е, про те, що це було реальність. Взагалі, в мене в житті було два таких серйозних переїзди, мабуть, три. Перший – це з Вінниці в Київ. І все ж таки я дуже багато думала, що таке мій дім. Тому що <laughs> це посилки з дому. Але що саме мій дом? Це прям таке, мабуть, мій дом все ж таки будинок, ну, квартира моїх батьків в Вінниці, де моя була кімната. І я, знаєте, що подумала? Що кожен такий переїзд, кожен дім – це нова книжка у твоєму житті, навіть не нова глава. І зараз я живу у книжці під назвою США. І ніби із книжки «Київ» вирвані листочки і будуть притулятися до книжки, яка називається «Книжка США». Слухайте, зараз дванадцяте число чи одинадцяте марта, а п'ятнадцятого марта два роки, як ми у США. Це буде шок, скільки коштували ці дві здорові коробки з Києва в Америку. Вони коштували двадцять тисяч гривень переслати, або п'ятсот доларів. Цікава якась позначка. Security check. В общем, буду вам трошки розказувати про те, що я вирішила прислати сюди.
Перші побачила ось ці кросівки. Я ці кросівки купила у київському ЦУМі. Це була якась нова колекція ще років, може, п'ять назад. Мені дуже подобається, що вони таких близьких по тону кольорів. Так, ви не лякайтесь, тут все було упаковано по мусорним мішкам таким, тому що е, Тетяні Василівні і Валерію Дмитричу потрібно було якось доперти це все на поштове відділення. І все по пакетам, е, тілешками носили, щоб там вже запакувати у коробки. Вау! <laughs> Коротше, насправді, я колись цю, невдобно, оцю курточку купила на секонд-хенді. І вона мені настільки подобається досі. Це лижна куртка О'Ніл. Вона мені так досі подобається, що я вирішила, що вона мені потрібна. Я не можу знайти нічого подібного. Наступна річ, не знаю, чи буду носити, але вона була вже за компанію, тому що Тетяна Василівна нам дзвонила через телеграм-відео. Просто так показувала дуже мільком речі. Ми там швидко вирішували то подружці, то мамі, то тим людям, то нам вислати. Все покупками розкидували, тому трошки так хаотично все вийшло, але основні якісь позиції все ж таки ми визначили. Річ, яку я вообще здивувала, що в мене така є. Вау, ще й з цінником. Ну, значить, як цінник вже понятно, тисяча шістсот гривень, це за аутлету. Дізель. Я вообще не помню, що я таке купляла. Якісь в мене, оказується, є джинси Дізель нові. Вообще не помню, щоб я їх купляла. Але Тетяна Василівна показала на камеру, я кажу, давайте сюди. Так, я вже бачу, що тут. Цю річ я також чекала. І аналогів я не можу тут знайти. Це еко. Еко-сандалі, в яких ми їздили на Маврикій. І вони пройшли гори, ліса, джунглі і водоспади. І вони обалденно зручні. І вони такі масивні, як я люблю, в общем, все. І такі, знаєте, не дуже прям суперспортивні, такі нормальні, середні між casual і спортом. Тут, здається, мої е, аналізи різні. Ну, типа медична карточка, якщо не помиляюсь, і деякі фотографії.
З Єрусалиму.
Вирішила вам показати деякі фотографії, які дуже цінні для мене. Це я зовсім маленька. Це мій брат. Це був Новий рік, я пам'ятаю. Це моя мама на роботі. Вона інженер, як і папа. Класна фотка. Мама тут така серйозна. Це також моя мама. Кажуть, ми схожі. Ви як думаєте? Це фотка мого папи. Мені здається, я на папу теж схожа. Очі. Мені здається, схожі очі. І ніс. Це мені п'ять років, і ми приїхали з батьками в Київ. Це Хрещатик, це Майдан Незалежності. Так, мені тут чотирнадцять років. Як завжди, на задній план смішний. Це прикольно так подивитись на себе, як я виглядала. Щось з бровами, звісно, тема. Це санаторій в Одесі. Мама мене запхала в санаторій, і я на цілий місяць їздила в санаторій. Це ми з подружками, це мені чотирнадцять років тут. Така вообще дерзка. <laughs> Так, це мені сімнадцять років, а ми з мамою в Криму. Це мій найменший вес.
I have like chocolate electrification and see the part the down, which goes to the pipeline, but it should go to the account, right?
Я вісила сорок сім кілограмів при рості метр сімдесят чотири. І мені потім кололи в попу вітаміни, щоб мене восстановити. Це фотка з того ж місця. Так, так я виглядала. сімнадцять років. Ви знаєте, що я згадала? Оці капці. Я знайшла гроші на рельсах трамваю в Вінниці. І там було десь двісті п'ятдесят гривень. І я пішла на базар і купила собі ці капці. Вони тоді були дуже в моді. Я так запам'ятала це. Вони їх дозносила взагалі до дірок. Такі е, страшненькі, якщо чесно, <laughs> такі утки. Але це щось там модно було. Це Крим. Це випускний в школі. Це тут теж худа дуже така. Така прямо блондинка. Це я. Це я мамину якусь стару вінтажну брошку взяла, на цепочку якусь там повісила, таке плаття в мене було, туфлі. І це я теж на випускному. Все так... Я така висока тут. Це моя найкраща подружка Кузя. Кузя, привіт! <laughs> Так, це мені вже двадцять, може три, десь двадцять два. Це я рвала свої фотки, тому що я собі дуже не подобалась, щось там психологічні були проблеми.
I suppose still have the sort of functionality,
А потім я все це заклеювала. Такі окуляри дурацькі.
right?
Ну, така я вообще тут пантера.
Це був важкий період в моєму житті, це коли я звернула не туди. Це фотка. Я тут класна, взагалі-то. Чого я в своєму житті звернула не туди, не зрозуміла. Це одна з найперших фоток разом з Германом. Ми в Одесі. <laughs> Так прикольно. А це ми з Германом їздили в Ізраїль. І це в Єрусалим. Така чутлива фотка, прикольно, мені сподобалось. І це ми в Палестині у Віфліємі. Вже видно, що в мене вже проявляється тут якийсь страх перед Богом. Да, мабуть, десь з цих часів пішла зацікавленість. Ну, навіть раніше, я пам'ятаю цей момент. Біблією, Богом. І такі фотки в мене.
Тут щось багато чого. Не хочу шарудіти. <laughs> Вибачте, якщо неприємно чути. Реально. Ой, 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 ой. Ой. Коротше, ця річ ось така. Ось такий ремінь з пряжкою, ракушкою. Це, е, пам'ятаєте, я в Києві дуже любила такий бренд. У мене було декілька сумок від них. Як він зветься? Віф. Віф. Ось такі три букви в Києві. А, е, перехрьосток. Є торговий центр на метро. Це не Лісова, а Чернігівська. І ось там є бутік на першому поверсі Віф оцей. Там такі класні сумки і реміні. Цей ремінь я десь за гривень, мабуть, п'ятсот-шістсот відхватила. Це взагалі унікальний. Де я такі ще можу знайти? Дивіться, що в мене є. Це все не все. Панама. От така, яку виступали на Євробаченні наша група, яка побідила. Соломія, мамо, мамо. А я раніше їх купила всі свої. Так що вони злизали мою тему. Це шапка в'язана вручну. І в мене є пальто ціле. Я його дуже шукала, я зараз побачу. В общем, зараз все побачимо. Так, оце, мабуть, основна річ, яку я е, хотіла бачити з собою в Америці. Не, не вважаючи фотографій. Це тарам! <coughs> Це пальто, яке я на замовлення українського нашого дизайнера замовляла. І це ото, що Соломія, мамо, мамо, виграла на Євробаченні оце капелюх. Оце от тої дівчини я замовляла ціле пальто. Воно коштувало вісімнадцять чи більше тисяч гривень. По моєму дизайну зшите пальто, особливо його малюнок. А це різдвяна зірка. Бачите, це таке у староукраїнському такому стилі. А це робиться в Закарпатті. Зараз я відійду, покажу вам. Це робиться на Закарпатті із овечок. Це справжня овчина. Потім у спеціальних водопадах вони пруть цю пряжу, і потім вона пряде на такому станку. Це все, це все, все, все ручна робота, вся тканина зроблена вручну. І да, ось така в мене є унікальна річ українська. Це справжня українська річ, яку я не знаю, де ще можна купити, і навіть звідси, з України замовити. Це ж потрібно і примірки робити, якісь заміри. І це, типу, фізично якось ще реально замовити, а ось дистанційно майже нереально. І ось ця курточка зі мною. Дуже її люблю, жодного разу ще не вдягнула. Так, оця річ, ось шорти ще від неї є. Це домашній костюм, новий, також куплений у наших українських дизайнерах. Новий збірка, лляний костюм. В общем, я буду або носити, або перепродам тут, тому що це дуже унікальна, якісна, дорога річ. Коштував цей костюмчик чи дев'ятсот, чи тисячу гривень. Ще одна цікава річ, яку я вирішила все ж таки сюди приволокти, це ось така кофтинка Zara. Я не знаю, чому я її так любила. І знаєте, я знову на неї дивлюся. І я нещодавно знімала відео про такі драні речі, які я вишукую тут. І вона просто ідеально <laughs> підходить під те, що я зараз шукаю. Так, якийсь прикол, який я не поняла. Ще одні шорти джинсові.
Ви думаєте, оце вона на п'ятсот доларів барахла набрала. Ну ладно, тихо. Ось ця вже річ також дуже дорога, тисячу гривень або тисячу двісті коштувала. На той момент я гарно заробляла. І я купила перед Маврикій у, е, у цьому... Це Superdry? Я щось думала, це інший бренд. Ладно. О, ще одна лижна темка. Вибачте, все буде рандомне, просто як вивалюю з мішка. Це окуляри, окуляри, мої лижні окуляри. Вони коштували дуже дорого, десь п'ять тисяч гривень. Ну, це ж я не знаю, це дуже дорого, чи це нормально для такої, такої речі. Якщо перевести все в долари, то вже не так дорого. Я тільки що схопила себе на тому, що я тривожусь. Зараз мені тривожно. Хоча нічого особливого не відбувається, просто стоїть коробка, просто якісь фізичні речі, предмети якісь в ній, а я чогось починаю переживати. У мене є ще таке старе впечатлення, що Бог не любить якесь багатство, ну, якщо це назвати багатством. Але насправді це неправильно і не так, тому що я перечитувала Біблію і дуже багато цю тему обсуждала, і слухала багато проповідей на цю тему. Бог навпаки благословляє багатством. Наприклад, взяти того ж царя Соломона, його багатства були невіданими. Срібло навіть не рахувалося за дорогоцінний метал в його царстві, настільки вон, там було багато всього золота і драгоцінних каміння. Тому кожен раз, коли я турбуюсь через те, що в мене щось дуже якесь багато речей, я згадую царя Соломона і згадую, що Бог благословляє достатком, а не наказує. О, вау! Дивіться, блокнот. Хто пам'ятає? Я вела свою <laughs> проповідь, до речі, це, мабуть, якийсь знак. Я тільки що розповідала про Бога і достаю перше з цього мішка блокнот, в якому була записана перша моя проповідь. Прикольно. <laughs> Мені, мені вже більше настрій піднявся. І дивіться, яку я а, знайшла закладку гарну. Я її десь, по-моєму, теж на O L X чи Шафі купила. Дуже прикольна, вінтажна. Ще в мене ще одна книжка є. Ось така. Це, кстати, з Аліекспресу. дев'ятсот гривень за блокнотик я вивалила. Мені дуже сподобалася ця ручна робота. Таке, така старовинна ніби папір, і це справжня шкіра, зроблено все вручну. Якась цікава майка, яку я ніколи не носила. Ось така. Дуже гарна. Мені зараз дуже в моєму стилі. Good luck! Взуття! Так, мені цікаво.
Ось ці капці я відрила на шафі. Дуже класно на цих сандалях можна одягати на ноги кільця. Так, оцю річ я прям супер чекала. Я всі ці два роки про неї згадувала. Це шкіряні штани. Хто пам'ятає мій магазин ще у Києві, я постійно продавала то шорти шкіряні, то штани. Це було мій основний такий товар в моєму магазині. Якщо хтось це хотів, то до мене зразу. І, до речі, по цим штанам я е, відміряю, чи я не поправилась. Я в отличній формі, оказується. Я влізла в них. Ці штани особливі тим, що вони сидять дуже-дуже класно. Я не знаю, я ж кажу, в мене було стільки е, шкіряних штанів. І ось ці, знаєте, кожні штани потрібно підбирати під свою фігуру, це однозначно. І під мою фігуру саме ці ідеально підходили. Тому я, я не можу знайти аналогів їм, тому що вони сидять ідеально. Слухайте, я трохи переживала, чи влізу я в них. Бо це було б, знаєте, так трошки обідно. Переходимо до іншої коробки, але мені здається, то Германа Речі. Україною пахне. А це що? О, це мені мама подарила ось такого хрустального янголятка колись. Я його попросила, щоб мені прислали. Я його чіпляю на вікно, і коли сонячне світло на нього попадає, він буде відблискувати всіми цвітами радуги по всій кімнаті грати отак. Не буду відкривати Германа речі. Тож, чи варто було ці витрачати п'ятсот доларів на цю посилку? Однозначно так. Деякі речі є безцінними. Якісь подарунки, фотографії. Деякі речі просто речі, якісні, хороші речі, які свого часу би були витрачені великі гроші на них, з якимись там планами, щоб носити. І гарні речі, якісні, повинні просто слугувати, а не лежати. Багато речей ми віддали. Я думала, буде смуток, але в мене якась радість. І, мабуть, знаєте, я зафіксувала це відчуття. Я з собою якось стала, що дві точки ніби з'єднались від тої книжки, що назва Київ, до книжки, яка назва США. Здавалося, що я... мене вирвали з корінням і кудись кинули, і я не можу... Ну, якось так дивно. Я думаю, ті, хто так, як я, як ми поїхали, це також мене зрозуміють. Бо це велика каторга не перебувати Вдома. Але де твій дім, ти також не знаєш. Але ти точно знаєш, що є твої рідні, і там, де вони, там твій дом.
Будь ласка, тицькайте лайки, і я вам дуже дякую за перегляд. Е, я хотіла всім побажати бути поряд зі своїми близькими і бути вдома, знайти свій дім. Да, це хороше побажання. Я зробила собі таку стіну в своїй кімнаті для молитви і медитації. Це мій такий храм. І фоточки свої сюди приліпила, щоб завжди пам'ятати, звідки я, хто я, дивитись на батьків, пам'ятати, що саме важливе в житті.